Дорогий український народе, до мене сьогодні написало тисячі людей, приходило тисячі людей. І я хочу коротко передати політикам повідомлення від всього українського народу. Якщо ви зрадите Майдан, якщо ви не виконаєте всі умови, які вам поставив український народ, ми прийдемо до вас, до кожного особисто. Не дай Боже, не будуть покарані злочинці, ви будете за це відповідати. Я вас прошу, дорога громада, нам потрібно їх жорстко контролювати, настільки жорстко, щоб вони ходили і оглядали, чи ми за ними не ходимо. Ви подивіться, який парадокс. Ми тільки зламали один режим, і тут би наші люди прийшли до влади, які мали дихати з нами в унісон, а так не є. Вони починають там якісь підводні течії шукати вправо, вліво, той піде, той не піде, той на Майдані більше зробив, буде міністром. Ні. Зараз при владі мають бути тільки люстровані політики, які не мають на своїй біографії чорних плям. А ми, український народ, будемо їх контролювати. Хочу звернутися до всіх, бо всі це кажуть, Майдан не повинен нікуди розходитись, поки не стабілізується ситуація в державі. Поки при уряді не будуть ті люди, яких ми хочемо бачити, які будуть відстоювати права простих українців, такими, якими є я, і такими, якими є ви. Хочу вам сказати, Майдан нас зробив сильними. Настільки сильними, що люди, не бійтеся отих чиновників маленьких на місцях. Відкривайте двері, не стукайте, а з ноги. Контролюйте, якщо вони зроблять хоч любу дурницю, вони мають за це відповідати.